Добрий день, друзі! Сьогодні в нас дванадцяте дванадцяте. Така дзеркальна дата. Давайте подивимося переговорний процес України з Росією і яку роль відіграє в цьому переговорному процесі кожна із країн. Ми візьмемо в цілому країни Євросоюзу і Америку. І ми знаємо, що на грудень місяць постійно показувало, що будуть дуже активні переговори, але як люди, як населення, як взагалі не буде, не будемо знати інформацію, про що говориться, бо все буде відбуватися секретні, перемовини секретні. Ну, давайте попросимо, хай нам енергії Таро покажуть, про що все-таки говориться, яка позиція президента України, на чиєму боці сила, і яка підтримка саме от України як держави, яка постраждала в цій війні, як, як воно все там відбувається, чи є хоча б нотки справедливості в цьому перемовному процесі. І так, дванадцяте дванадцяте сьогодні покажи нам перемовний процес, перемовний процес Україна, Росія, роль Європи і Америки. І так, перемовний процес Україна, Росія, США і Європа. І Європа. Ви бачите? <laughs> Ой, дуже болі, болі, болісний процес. Ну, просто, просто, щоб домовилися по цим картам, щоб домовилися в цьому році, я не бачу. Я не бачу. Ем, дуже, дуже войовничо налаштовані всі сторони, дуже войовничо налаштовані всі сторони. І як кожен тримається за своє. Хоча б в двадцять шостий вийшли з перемовним процесом. З завершенням. Ну, будемо дивитися. Дивіться, перемовний процес. Перемовний процес дійсно між кожним, кожним, хто тут приймає участь, як пробігла, пробігла кішка, да? Пробігла кішка. Для України, я так, як я бачу, ну, однозначно з Російською Федерацією взагалі нема ніякого немає точок соприкосновення ніяких по перемовному процесу. Там кожен стоїть в своїй позиції, неприйняття умов один одного. Так точно ми дивимося з боку України, показує, що в Україні, Україна і Сполучені Штати Америки також в контрах, і так точно повне нерозуміння України і Європи. Немає от хоча б одного, хто б підтримував, був на боці однозначно України. Ні, кожен із них якісь, ну, свої інтереси переслідує. Ця карта каже, що Україна сам на сам, знаходячись в руці із спокусливою пропозицією, начебто піти від війни і вкусити оце спокусливе яблучко миру, але затягнути на своїй шиї удава, який потім просто удушить. Ну, от в мене показує такий процес, процес великого іскушення в цих перемовинах, який в результаті, в результаті призведе до повного розчарування. Ви бачите, от Україна у вигляді е, жіночки, яка опустила очі від свого горя, е, і наче має великий потенціал, все одно нас не, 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 не дно, від якого ми в безвихідді знаходимося. Ні, у нас є е, сили, сили далі жити, але в нас є оця спокуса солодкого яблука, яке може потім затягнути нам ось цього удава на шиї, і ми будемо в горисній позиції. Ну, давайте, ось Україна тут у нас. Угу. В нас велика проблема внутрішньої боротьби випадає. Це внутрішня боротьба в провладних структурах. Я б так сказала, що карта навіть показує е, уже події трохи на більш майбутній період часу. Е, тому що тут показує, ми зараз знаходимося у фазі внутрішнього конфлікту, це провладних структур, які йдуть повністю до зміни, до зміни. Я вам казала, в листопаді місяці був запущений процес з падіння баші, з башні великих посадових осіб. Ось вони, і ми побачили в процесі листопада і грудня, вони впали. Але вони впали і вони ще будуть продовжуватися, бо ця карта імператора каже, що ми ввійшли в процес, починаючи уже сьогодні ми дивимося, який буде впродовж року. Це повна трансформація нашої провладної структури. Бачите, це влада, а це шістнадцятий старший аркан, який каже, повна, це вщент зруйновано. Те, що колись було Добре, стане навпаки погане, поганим. А те, що колись було неприйнятне і погане, і взагалі так і не було, буде прийнято. І от зовсім велика кардинальна зміна в провладній структурі. Це зміниться цінності, закони, алгоритм дій, ну, абсолютно все зміни. Зміниться. Більше за все, що по цій карті або буде, ну, як підготовлена почва до, до виборів, або будуть просто зміни, зміна законів і певних кабінетів міністра і певних осіб, там, я знаю, генпрокурора, головного, там, як Сирського, чи якихось важливих осіб, які кардинально будуть міняти обстановку в державі. Ось результат України для України і цього перемовного процесу, і взагалі військових подій. Ну, миру я тут не бачу. Не бачу миру. Ну, давайте з боку Росії подивимося. Дивіться, в Росія в зговорі, ми бачимося. Росія в зговорі. Росія сидить двома стулками, на двох стулках однією попою, знаєте, ось так. Вона вставляє в палки, палки в цей мирний процес. Я не можу сказати, що Росія хоче цього, як он там і Лавров заявляє, щось ми хочемо стабільного миру, не, не заморозки, не того, не сього. Вони в зговорі і вони, навпаки, вони е, роблять усе, щоб затягувати ці перемовини. Вставляти в палки, в колеса при любих розмовах, щоб це тягнути і тягнути. І також вони надіються на якусь нову силу і нову підтримку. Ну, от дивіться, якщо взяти оце і оце, тут зовсім різні процеси відбуваються. Тут іде стабільний перемовний ушлий, ушла життєдіяльність держави, яка в якійсь мірі підтягує до себе ще й нового когось там союзника, а в Україні, ну, в складних умовах ти ще й повинен змінитися на краще. Ось так. Ви знаєте, от наче й показує, що е, сила більше все, все одно, е, якщо Україна в цілому, як народ, як держава, знайде в собі сили в цей важкий період заживити болючу рану, слухаючи людей, то Україна впродовж двадцять шостого року може вирулити для себе досить позитивні події для держави в цій війні і взагалі в житті нашої держави в цілому, які б отуто панібратські умови у Росії не були. От ці карти все одно по своїй силі менші, ніж ці карти. Хоча вони фізично більші, вони ресурсно більші, але ми беремо з боку державних сил. Все залежить від України, від українського народу. Ну, розчарування, що йде не по їхньому плану, так? Не по їхньому плану е, матеріальні інтереси. І ця карта каже мечі в серце. Я хочу сказати, план Сполучених Штатів Америки на даний момент не увінчається успіхом. Якщо Дональд Трамп там планує отримати Нобелівську премію за рахунок начебто урегулювання війни в Україні, ні. Ні, це все, це все нездійсненне для нього. Це для нього повне розчарування, біль, біль, його біль, в нього не виходить реалізувати його план. Не виходить. Ні. Європа. Ну, Європа в позиції. Ці карти показують, або вона вже косвенно знаходиться в війні разом з Україною, або ця, ці карти показують, що вона вже як входить, е, входить у війну. Знаєте, як перед тим, як людина захворіє, якийсь орган захворіє, у неї спочатку хворіє енергетичне тіло. От такий настрій стає, подавленість, упадок сил, а потім через якийсь час людина фізично відчуває, що в неї хворий орган, іде до лікаря, їй кажуть, так, в тебе там з печінкою не лади, там чи з серцем не лади. От у Європи уже на ментальному рівні от показують карти, що, дивіться, всі воїнствуючі карти, що вони або ж вони будуть показувати, що вони вже внутрішньо розуміють, що Україна як невід'ємна частина Європи, і це так само їхня війна, це як Рука, яка болить, горить, да? Горить. І вони знаходяться в цьому. Або це показує напряму, що в них уже на ментальному рівні запустилися процеси війни. Як до України вони ставляться, в них внутрішні, в цілому ми беремо Європу, там внутрішні ці негаразди, я б сказала, психічні конвульсії, яка осознала і тепер б'ється в психах, не знає, що робити. Ось так. Ну, давайте подивимося, чим це все закінчиться до кінця року. Ви бачите, як показало все? Ви бачите, як показує, а? Так, що воно, чим закінчиться для України? Ми дивимося для України до кінця року. <clears throat> Ой, буде багато інформації про війну, військову інформацію. Ой, ще будемо ми чути різного. Дивіться, ну як... Я не бачу, щоб по цій карті, дивіться, по цій карті я не бачу, щоб зупинилася активна фаза війни в цьому році. Ми до кінця цього року запитали. Я не бачу, щоб щось було на спад прийнято, бо хтось там каже, там на вісімнадцяте чи на п'ятнадцяте буде зупинені бойові дії. Ні, не буде зупинені бойові дії, і я бачу, що по цій карті взагалі випадає, як, ну от в мене йде, як наче це чи Ватикан, чи що, от налаштовані дуже войовничо на продовження війни, і як мені показує, що може дійти навіть до того, до тієї кульмінації, що може бути зроблена якась велика аварія. Аварія, от якась велика аварія або великий спалах. Спалах, з чим пов'язаний? Біля води. Біля води. Дивіться, нам треба бути готовим до того, що буде велика агресія, агресія на територію України відносно сонця. Ну, сонце – це все те, що світе, і відносно об'єктів, які пов'язані сонце-вода. Сонце-вода. Щоб були домовленості, я не бачу. Мечі в серце йдуть – ні. Ні. Але знаєте, як от все одно мені показує, Нам потрібно домовлятися тільки не про мир з позиції сили, а про мир з позиції правосуддя. Оце наша єдина повинна бути стратегія, єдиний наш козир. Це позиція правосуддя, юстиції. І тільки на це повинно бути підґрунтям у перемовному процесі. Якщо Україна поставить це підґрунтя, да, апелюватиме тільки цим, то е, от Україна тоді вирулить на таку дорогу, яка призведе максимально благоприємний перемовний процес для України. Тільки так, бо зараз іде перемовний процес з позиції сили і крутять, мутять ось в такому руслі. І як я бачу по цих картах, Україна майже уже стала, але вона з, в цю колію, але от все одно, знаєте, як став і скочуєшся, скочуєшся, то вліво, то вправо. Все-таки я бачу, що Україна стане твердо на позицію перемовного процесу правосуддя і таким чином більш вирівняється переговорний процес і, і в цілому буде позитивніше для України. І от все одно випадає, що які б нападки не були, які б нападки не були, обстріли, агресія, але все одно от іде перед, перед Новим роком, от прям під кінець року, під кінець року, позитивний, якась позитивна звістка в перемовному процесі. От позитивна зміст, звістка в перемовному процесі. Або хтось зустрінеться. Можливо, це дійсно там Путін зустрінеться із тим Трампом. Або я не знаю, хто, хто зустрінеться з ким, бо показує великий перемовний процес значимих людей, фігур. І в кінці року все-таки буде позитивна звістка для України, України в тому числі. Ось так. Не тільки домовленість отих двох, але й для України в тому числі. Ну, дивіться, дай Боже, щоб перемовний процес по урегулюванню цієї війни перейшов у правову плоскость, вийшов із площини сили і оцього фінансового нахрапу, який влаштував Трамп. Дай Боже, щоб все-таки планета справедливості, Сатурн, Шані Дев, запустив свої енергії і в керівництві держав, світових провладних структур В усіх було прояснення з боку того, що мир в цілому повинен вожжі в руках тримати не сили, а справедливості, закону, людяності, але ніяк не хто сильніше. Ну, давайте будемо дивитися далі, що буде нам показувати і на Новий рік, і взагалі. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Я дякую вам за ваші коментарі. Вони просто для мене безцінні. Також, знаєте, хочеться вам сказати, незважаючи, от відбувається війна, але продовжуйте жити своє життя. Продовжуйте тримати себе в стані, ну, більш-менш позитивному. Знаходьте позитив у навколишньому середовищі, знаходьте позитив у тих дрібничках і виводьте себе із стану суму, ненависті, гніву, розпачу. Тому що тільки цього й хоче ворог, щоб ми знаходилися в такому негативі і тоді відкривали для себе найгірше, щоб ми пали духом, ворог хоче. Бо ви бачите, з'їжджаються всі в ту Росію, і, і Китай, чи Корея, і Америка, щоб отакі великі країни, перші, другі, треті в світі, армії, щоб зібратися, щоб придумати, як задушити Україну. Давайте не дамо цьому е, ходу, давайте не падати духом, живіть життя, знаходьте позитивні моменти, радійте життю. Я дивлюся, от якщо позитивне якесь відео, переглядів двісті, триста. Якщо як якесь жахіття показується на картах, і ми це все, тисячі переглядів. Налаштуйте себе на позитив, налаштуйте себе, от виводьте себе з цього, не падайте духом. Переживали, переживемо, наші предки переживали які страшні події, і якби не пережили, нас би не було. І ми переживемо, бо нам потрібно майбутнє нашим дітям. Тому не впадаємо в відчай, все буде нормально, переживемо. Давайте не нашого президента, який він не є, він наш на даний момент, ми його обрали. Давайте йому давати силу і давайте давати силу нашим військовим, які тримають лінію фронту заради того, щоб ми тут жили. І щоб у них була та сила, його сил, їхня сила – це наш сильний тил. А тоді завершиться війна, будемо розбиратися з, з усіма, хто там, що там. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі і ваші запитання.